Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером один, а саме тема «Порівнюємо числа». Ну що ж, давай відкриємо підручник і подивимося умову завдання. Що нам потрібно зробити? Порівняй числа і дані числа. Давай їх поближче подивимось. Я пропоную тобі, якщо тобі важко порівнювати і ти не пам'ятаєш, яке число більше, яке менше, завжди користуватися числовим променем. Якщо у тебе його з собою немає, просто на листочку собі малюй числовий промінь, ти ж знаєш, як ідуть числа, так, від одного до десяти. І дуже швидко розбираєшся з цим завданням. Чому? Тому що ми одразу розуміємо, якщо число стоїть лівіше, воно буде меншим, якщо число стоїть правіше, воно буде більшим, так? Тому що ми йдемо від, від меншого до більшого. Ну, давай дивитися перший приклад три і п'ять. Ось три, і далі правіше йде п'ять. Отже, три буде менше, ніж п'ять. Так? Знак менше ми записуємо. Те число, яке менше, ми туди закриваємо, так, у нас там немає місця, а де число більше, ми розкриваємо такий ротик, так, воно велике, а тут маленьке, немає місця, ми закрили, закрите, так, а там, де велике, розкрите, три менше п'яти. вісім і шість. Дивимося, ось вісім, а щоб потрапити на шість, треба повернутися назад. Отже, вісім буде більше, ніж шість. дев'ять і сім. дев'ять, а де сім? Щоб, поверну... Щоб потрапити на сім, треба повернутися назад. Отже, сім менше. Ну, оскільки спочатку йде дев'ять, то ми говоримо, що дев'ять більше, ніж сім. два і п'ять. Ну, тут навіть і числовий промінь не потрібен. Дві цукерки – це більше, ніж п'ять цукерок, чи менше? Звичайно, дві цукерки менше, ніж п'ять. Тобі б хотілося дві цукерки чи п'ять? Звичайно, п'ять. Так, далі два менше п'яти. вісім і дев'ять. Ось вісім, ось вісім, так, а наступне дев'ять. Тобто зрозуміло, що ми знаємо, що наступне воно завжди більше, отже вісім буде менше, ніж дев'ять. сім і чотири. Ось сім, а чотири аж назад нам треба повертатися, там, де менші числа. Отже, сім буде більше, ніж чотири. сім і п'ять. Ось сім, ну а п'ять вона біля чотирьох, отже сім також буде більше, ніж п'ять. І останнє шість і дев'ять. Ось шість, а де дев'ять? Куди ми йдемо, вліво чи вправо? Ми йдемо вправо, ось дев'ять. Тобто дев'ять буде більше, отже шість менше, ніж дев'ять.
Ось і все, на цьому ми розв'язали завдання. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо у тебе є коментарі чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.